Гарячі ситуації в реальному житті. Одного разу нам попалася дуже сексуальна клієнтка. Вона щойно купила будинок. Я працював у підвалі, прибирався і очищав труби. Я сказав, що заберу із собою сміття. Вона попросила зазирнути в її спальню, коли я закінчу. Я вже був готовий до всього, особливо до того, щоб прочистити її задню трубу. Виявилося, що вона всього лише фарбувала стіни. Було дуже ніяково їй пояснювати, чого я прийшов до неї голий. Коли я вчився в університеті, я працював в одному лайняному ресторані, нарізав овочі, мив посуд, коротше, був шісткою. У цьому ресторані працювала одна офіціантка, яка почала кидати мені недвозначні натяки. А загалом я зрозумів, що ця бабця, яка була набагато старша за мене, їй було далеко за 30, вирішила реально позалицятися до мене. І ось одного вечора, коли ми закривали ресторан, вона прямо заявляє: «Зараз я піду до себе додому, роздягнуся до гола, покурю, і я хочу, щоб ти пішов зі мною». Звісно ж, я пішов. Їй так сподобалося, що вона продовжила мене кликати до себе і далі. Це тривало понад 3 місяці. Ті жінки, які були у мене після неї, мають бути їй вдячні за те, чого вона мене навчила. У підсумку вона звільнилася з ресторану, і ми перестали з нею бачитися. Тим часом у школі з нами почав тусити один хлопець, якого я знав раніше. Якось раз ми ганяли з цим хлопцем на тачці і курили. Раптом він такий каже: «Братан, давай заїдемо до мене, візьмемо трохи їжі, якщо що, моя мамка прикольна, не сси». Щойно ми почали під'їжджати до будинку, як раптом у мене в голові пробігає: блін, це ж будинок Сари. Ми зайшли, я дивлюся, що меблі ті ж самі. Дідько, Сара його мама. Я стою на стрьомі і сподіваюся тільки на те, що його мати не прокинеться. Вона прокинулася, спустилася, і перше, що вона сказала, подивившись на мене, було: «Якого біса ти тут робиш?» Я вожу вантажівку компанії Gordon Food Service, доставляю заморожену їжу. Якось раз у мене була доставка в жіночу в'язницю. На кухні працювало близько 12 ув'язнених жінок. Багато з них підійшли до мене, почали мацати мої м'язи, запитували, як у мене справи. Я відвіз візок у холодильну камеру, і одна з них пішла за мною, замкнула двері і запитала, чи розважався я коли-небудь у холодильнику. Незабаром підбіг охоронець, забрав її і велів їй повернутися до роботи. Працював кур'єром у піцерії. Це сталося не зі мною, а з моїм колегою, який був одним із найнезграбніших у спілкуванні людей з усіх, з ким я працював. Одного разу двері перед ним відчинила дивна жінка в купальнику і запитала: «Ну, як я виглядаю?» І він відповів: «Дуже голодною».
4 місяці працював сімейним лікарем-терапевтом. Одного разу на прийом без попереднього запису прийшла жінка зі скаргою на кровотечу. Я вивчив її медичну картку і сказав, що потрібно провести огляд. Вона сказала, що не проти того, щоб її оглянув лікар чоловічої статі. І я вимовив щось на кшталт: «Зачекайте, я приведу когось, що був присутній під час огляду». Я піднявся, щоб іти, але вона підняла руку, подивилася мені прямо в очі і сказала: «Не варто, ми можемо залишитися і наодинці під час огляду». Вона сказала: «Більш ймовірно, що я вас ображу, ніж ви мене». Ніколи за всю кар'єру на даний момент у мене не було більш незручного прийому. Я працюю рятувальником у басейні. Точно не знаю, чи часто про нас знімають полуничку, але ця ситуація була дуже схожа на сцену з кіно для дорослих. Коли наш басейн закривається, ми даємо відвідувачам ще 15 хвилин для того, щоб вони могли прийняти душ і одягнутися. Лише після цього проводимо прибирання. Навіть після закінчення цих 15 хвилин я завжди стукаю і попереджаю, перш ніж увійти в жіночу роздягальню, на випадок, якщо хтось ще не встиг звідти вийти. Часто виявляється, що там ще залишилося кілька жінок, і мені доводиться їх чекати ще кілька хвилин. Одного разу я постукав, привідкрив двері і крикнув: «Є хто-небудь?» Ніхто не відповів, і я увійшов. Під душем стояла абсолютно оголена жінка. Я здивувався, вибачився і пішов до дверей, щоб вона могла спокійно одягнутися. Поки я йшов, вона сказала: «Зачекайте, можна поставити вам запитання?» І почала ставити мені купу запитань, продовжуючи намилювати своє голе тіло. Усі запитання були на різні теми, ніби вона вигадувала їх на ходу, аби розмова тривала. При цьому навіть не думала про те, щоб прикритися. Я терпляче відповів на всі запитання, намагаючись не дивитися на неї. Після цього почекав ще кілька хвилин, поки вона не вийшла. Упевнений, що якби я захотів, мені б тоді перепало. Одного п'ятничного вечора відвезла піцу в будинок замовника в передмісті. Хлопець, який відчинив двері, засунув 100-доларову купюру під мою футболку. Мені тоді було 18 років. Я застигла від шоку, але незабаром підійшов один із його друзів, відтягнув його і вибачився. Виявилося, що хлопець був на підпитку і подумав, що я стриптизерка. Вони грали в покер великою чоловічою компанією. Я хотіла повернути гроші, але друг п'яного хлопця сказав, щоб я залишила їх собі, і пообіцяв, що коли він протверезіє, вони розкажуть йому про те, що сталося, і добре над ним познущаються. Це була мати моєї колишньої, і вся ситуація сталася 20 років тому. Ніфіга собі, який я старий. Мені тоді було 22, а їй 43. Вона завжди була прикольною і гарячою. Того року в нас була новорічна вечірка, була офігенна тусовка. Ми всі класно провели час і все таке. Наприкінці вечірки я зайшов у спальню, щоб забрати своє пальто. Там висів увесь одяг гостей з туси, і помітив, що мати моєї колишньої лежала на ліжку. Я вирішив пожартувати і сказав, що Щось на кшталт: "Клас, я прийшов сюди, щоб лягти в ліжко, а ти вже в ньому". Я ніколи не забуду те, що сталося далі. Вона розкрила ковдру і промовила: "Можеш лягти поруч, якщо хочеш". Думаю, не варто говорити, що я так і вчинив. Пізніше тієї ж ночі я спустився на кухню, щоб взяти воду. Її донька, моя колишня, була на кухні і, виявляється, чула, як ми переспали з її матусею. Вона глянула на мене і сказала, що більше не може навіть дивитися в мій бік. Ну, я й відповів: "Тоді не дивись", і пішов назад у спальню. Звісно, це поганий вчинок з мого боку, але я був молодий і дурний. Потім ми ще трохи зустрічалися з її мамою. Офігенна тема. 10 із 10. І з задоволенням повторив би. Ха, у мене теж був подібний випадок. Батя друга вважається. Я знайшов його на Гріндер і привітався з ним. Батя в Гріндер мав набагато кращий вигляд, ніж на сімейних фотках. Ми стали регулярно зустрічатися кілька разів на місяць. Мій друг нічого про це не знає, і я найімовірніше йому нічого не розповім. Друг знає, що його батя гей, але я не думаю, що він у курсі, що тато у стосунках. Думаю, що я не буду пояснювати в подробицях, наскільки батя мого кореша гарний у ліжку. Я працював лікарем у відділенні невідкладної допомоги. До нас звернувся хлопець через біль у яєчках з підозрою на перекрут яєчок. У цей момент у відділі з лікарів чоловічої статі були лише я і мій колега, тому прийняти його довелося мені. Я поставив йому кілька запитань і розпочав огляд яєчок. На щастя, я не виявив жодних проблем, але під час огляду він трохи збудився. Мені довелося проявити професіоналізм і не звертати на це увагу, але я повинен був час від часу поглядати на його обличчя, щоб зрозуміти, чи завдають йому болю мої дії. І я помітив, що він посміхався. Це було дуже схоже на сцену з якоїсь полунички. Я працюю сантехніком і часто виконую ремонтні роботи в багатоквартирних будинках по всьому місту. Часто мешканців не буває вдома. Ми телефонуємо їм і призначаємо час, а ключі від їхніх квартир беремо в житловому управлінні. Якось раз я мала замінити несправну насадку для душу. Робота дріб'язкова. Забрала ключі, підійшла до квартири і подзвонила у двері. Протягом 10 секунд ніхто не відповів, тому я дістала свої ключі згідно з інструкцією. Відчинила двері, зайшла у квартиру і побачила на кухні двох повністю оголених дівчат. Зателефонувала за номером, вказаним у заявці. Відповіла одна з тих дівчат. Вона зізналася, що вони чекали іншого сантехніка, і насадка для душу насправді в повному порядку. Мабуть, вони думали, що до них надішлють чоловіка, бо в нашого диспетчера дуже сексуальний голос. Я колись працював кур'єром у місцевій піцерії. Під'їхав до величезного будинку, перед яким був припаркований Мерседес. Вони замовили велику піцу з ковбасою 40 сантиметрів. Я подумав, це точно сцена з якогось кіно для дорослих. Подзвонив у двері, відчинила розкішна жінка років 40-45. Розгубившись, я випалив: замовляли піцу з великою ковбаскою. Вона розплатилася кредитною карткою і зачинила двері перед моїм носом, залишивши без чайових.
Працював слюсарем протягом тривалого часу. Кілька років тому на Різдво надійшла скарга про витік газу. Коли ми з напарником прибули за адресою, господиня будинку зізналася, що ніякого витоку насправді немає. Вона пояснила, що просто потребувала компанії, оплатила наш виклик і пригостила нас кавою. Ми просиділи з нею близько години. Виявилося, що вона писала романи і була дуже самотньою. У мене було дивне відчуття, що вона хотіла від нас чогось більшого, але нічого крім бесіди не було. Коли ми зібралися додому, вона дала нам по $100 чайових. Це був найвдаліший і водночас найдивніший виклик за весь той час, поки я працював слюсарем. Я працюю кур'єром. Тричі двері відчиняли якісь збочинці в халатах, дивилися мені прямо в очі і говорили «Упс, узагалі не моє». А скільки було жінок, які трохи відкривали свої принади. Я вважаю, що більша частина все-таки робила це випадково, а хтось навмисно. Я завжди відводжу погляд із вічливості і просто передаю їм замовлену їжу. А тепер про мою улюбленицю. Вона замовляє у нас їжу дуже часто і завжди відчиняє двері обгорнута в рушник, який завжди трохи спадає. Я насилу утримуюся від того, щоб подивитися. Щоразу після зустрічі з нею я по кілька годин не можу позбутися думок про неї. Рік працював доставщиком піци. Увечері кожної п'ятниці один хлопець замовляв у нас піцу з куркою і сиром. Двері він завжди відчиняв у трусах і футболці. Щоп'ятниці, довбаний раз. У нас працювало багато кур'єрів, але до нього чомусь завжди відправляли мене. Щоп'ятниці о 9:30 вечора мені повідомляли, що я маю доставити піцу з куркою і сиром. І я точно знав, за якою адресою її потрібно відвести. У нього був тхір, і якось раз він заліз на мою спину по моїй нозі. І капітан Трусель сказав: «Треба ж, а ви їй сподобалися». У моїй голові виникла лише одна думка, що ця сцена схожа на початок дешевого фільму для дорослих. Працюю персональним фітнес-тренером. Якось раз клієнтка запросила мене на ланч, а потім запропонувала поїсти десерт у неї вдома, поки її чоловіка і дітей не було. Якось раз після вечірки я пішов у гості до свого друга. Мушу визнати, що це була всього лише причина, щоб побачити його маму. Я буквально одержимий нею. На жаль, її не було вдома. Я запитав у друга. Вона повернулася зі свого відрядження, чи ця маленька пустунка уникає мене. Пам'ятаю, одного разу я стриг газон у неї на подвір'ї, і вона вийшла обгорнута тільки в рушник. З її погляду я відразу зрозумів, що я їй подобаюся. Блін, а як вона вимовила: «Здається, ти пропустив он там». Чесно кажучи, я мало не скінчив у свої шорти. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше 4 слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!